Привіт! Мене звати Виктория, і я нутриціолог. Я допомагаю жінкам, які втомились боротися з набряками, дієтами, постійними коливаннями ваги, врешті-решт зрозуміти своє тіло і відчути легкість. Я допомогла десяткам дівчат схуднути та отримати тіло своєї мрії за допомогою простих продуктів та правильного підходу до харчування. Тут ви можете побачити результати моїх клієнток за один місяць індивідуального супроводу. Якщо ти помічала, що зранку, коли ти тільки прокинулась, твоє обличчя набрякло, або ж розпухли пальці, що навіть кільця не знімаються, або ж вага коливається протягом доби, залишайся, буде багато корисної інформації для тебе. Сьогодні я розкажу тобі причини, з яких це відбувається, та як прибрати набряки без детоксів, голоду та таблеток. Ми поговоримо про основні причини набряків – харчові, гормональні та фізіологічні. Як розпізнати, який тип набряку саме у тебе? Типові помилки, через які набряки не зникають. І що робити, щоб тіло перестало утримувати воду. Колись я також страждала зайвою вагою та набряками, тому я можу тебе навчити, як з цим справлятись. Я прокидалась з набряклим обличчям та ногами та постійними сумнівами, чи то я набрала вагу, чи то просто вода. Згодом я зрозуміла, що моє тіло мені не ворог, а просто система, яка захищається. І тільки після цього я почала отримувати стабільні результати. Я навчилась нутриціології, біохімії харчування та гормональному балансу. І тепер я допомагаю жінкам, які роками страждають від набряків, відчути своє тіло і спокій у ньому. Почнемо з головного. Набряк – це не просто зайва вода, це сигнал тіла, що йому щось не підходить. Типи набряків – харчові або ще називають натрієві. Виникають через надлишок солі, соєвих соусів, сирів, ковбас, фастфуду та копченостей. Організм утримує воду, щоб розбавити концентрацію натрію. Ознаки – пухле обличчя, сліди від резиночок на від шкарпеток та вага, що стрибає. Другий тип набряків – гормональні. Перед менструацією, при П М С або під час стресу. В цьому винні такі гормони, як кортизол та альдостерон. Підвищений кортизол, а значить тіло утримує натрій. Ознаки – набухання грудей, обличчя, затримка ваги на два-три дні. Третій тип набряків – лімфатичні або через застой лімфи. Після довгого сидіння, недостатнього руху або неправильного дихання. Лімфа – це очисна система організму, яка виводить надлишок ваги. Якщо вона не рухається, чекай набряків. Ознаки – важкість у ногах, відчуття розпухлості тіла. Білкові – через дефіцит білка. Якщо в раціоні недостатньо білка, а це м'ясо, риба, овочі, бобові, то мало білку для отримання рідини всередині клітини. Рідина виходить у міжклітинний простір, А це обличчя, очі та руки. Наступний тип набряків – ниркові або серцеві. Якщо є підозра на проблеми з нирками, серцем чи венами, треба звернутися до лікаря. Нутриціолог може допомогти супутньо, але не замість медичної діагностики. Розберемо типові помилки, через які набряки не проходять. Мало води. Найчастіша проблема жінок – це обмежити себе споживанням води. Але тіло захищається, і якщо рідини в ньому мало, то воно буде утримувати кожну краплю. Наступне – це надлишок кави. Кофеїн сечогінний, але якщо його забагато, тіло знову панікує і компенсує нестачу води затримкою. Наступне – це хронічний стрес. Підвищений кортизол затримує натрій, і як наслідок вода затримується у клітинах. Мало білка та руху. Кров і лімфа не циркулюють і все застоюється. Наступна причина – це дієти, голодування і детокси. Організм сприймає це як стрес і утримує воду, бо не знає, коли отримує енергію наступного разу. Тож давайте розберемось, що саме допомагає. Водний баланс. Пий тридцять-тридцять п'ять мілілітрів води на один кілограм ваги. Якщо твоя вага сімдесят кілограмів, то тобі треба випивати два-два з половиною літри води в день. Більше калію, магнію та білка. Споживай авокадо, банани, квасолю, зелень, гречку, яйця та рибу. Споживай менше натрію. Прибери надлишкову соль, соєві соуси, ковбаси, копченості, снеки та сири. Більше рухайся. Навіть двадцять хвилин ходьби в день активують лімфу. Додай розтяжку, повороти корпусом та дихання. Спи сім-вісім годин в день. Без сну тіло постійно знаходиться в стресі та не виводить воду. Підтримуй баланс гормонів. Відпочинок, харчування, стабільність – це головні антистресові механізми. Набряки – це спосіб тіла сказати, що йому некомфортно. І якщо ти навчишся його чути, то тіло перестане затримувати воду, вагу та енергію. Якщо ти хочеш зрозуміти, чому твоє тіло затримує воду і що з цим робити без дієт та стресу, я запрошую тебе на безкоштовну консультацію. Ми розберемо твоє харчування, сон, стрес та рух. І ти отримаєш чітку картину, звідки беруться набряки саме у тебе.